Нічого собі! Український супертяж уже в таборі Френсіса Нганну і допомагає йому готуватися до бою з Тайсоном Ф'юрі. Дерек Чісора розсекретив дату мегафайту за абсолюта в надважкому дивізіоні. А Усик і Ф'юрі згадали один одного у своїх виступах. Спіч Сашка вам точно сподобається, тому дивіться до кінця. Доволі боксерською видалася субота. Коротко пробіжимося по головних результатах вікенду. Один із найбільш перспективних супертяжів, американець Річард Торрес, здобув сьому дострокову перемогу в семи поєдинках серед профі. Торрес забив суперника довірного в другому раунді, цього разу маловідомого Тайрела Ентоні Херндона. Відбулося об'єднання титулів у середній вазі. Казах Жанібек Алімханули тепер чемпіон за версіями дабл ю бі о та ай бі еф завдяки перемозі над німцем Вінченцо Галтьєрі. Бій в одні ворота і, як наслідок, швидка перемога технічним нокаутом у шостому раунді. Алімханули виступає в середній вазі, де й раніше бився його співвітчизник Геннадій Головкін. Трипл Джі, схоже, що буде завершувати, а на його місці Казахстан також отримав гідного боксера. Жанібек став другим в історії своєї країни боксером після Гени, який зумів об'єднати титули в боксі. Повернувся екс-чемпіон світу Мігель Берчельт. Мексиканець мав півтора року простою, однак показав гарну форму проти Дієго Альберто Руїса. Суперник не показовий, але те, що він навіть не вийшов на третій раунд, вражає. Багато уваги було прикуто до Манчестера, де між собою змагалися блогери. Відтак Логан Пол розібрався з Діланом Данісом, а закінчилося все масовою потасовкою в ринзі. Також з'ясовували свої стосунки брат цигана Томмі Ф'юрі і Кей Ес Ай. Фурік забрав перемогу більшості суддів після шести раундів, але на це було боляче дивитися, тому замість хайлайтів ловіть якісну пародію цього протистояння. На блогерському вечорі боксу було помічено одного пузатого хлопця, і він навіть закинув дещо Усику.
We're here with the Gypsy King, the baddest man in London.
Так що, ми побачимо твій бій з Усиком у грудні? Слухай, я не особливо переймаюся Усиком зараз, бо маю справу з Нганну. Коли розберуся з ним, якщо буду цілим та без травм, буду як Донкі Конг, тоді доберуся до цього малюка. Змахну його як краплю дощу з плеча. До бою з Нганну я готуюся вже дванадцять тижнів. Зазвичай табір триває п'ять-шість тижнів, але я був поза рингом з грудня. Скинув щось близько шістдесяти восьми кілограмів за чотири тижні, просто дотримуючись дієти. Що цікаво, досі невідомо, коли саме все ж пройде бій за абсолюта. Офіційну дату мають оголосити двадцять восьмого жовтня, відразу після бою Ф'юрі Нганну. Однак Дерек, схоже, уже і так усе розповів.
Usyk versus Tyson Fury.
Подейкують, що бій Усик Ф'юрі пройде в різдвяний тиждень. Це правда? Так, я думаю, так. О, ні. Чому ні? Ну, бо це ж Різдво. Ну так це ж не Різдво в Саудівській Аравії.
Тут варто зрозуміти, що цей бій на Різдво – це круто. дев'яносто п'ять відсотків населення в цей час удома, збираються за різдвяною вечерею, тож вони сядуть і будуть дивитися бій. Ну от ви сядете, поїсте, вип'єте, і далі саме час вмикати телевізор і дивитися бій. Усі щасливі, їдять десерти і дивляться поєдинок. Олександр Усик став одним зі спікерів Київського економічного форуму і також дещо закинув циганському королю, маючи таку нагоду.
І от зараз ми працюємо над тим, щоб організувати поєдинок з Тайсоном Ф'юрі. І я думаю, от як з цим аватаром боксувати, да? Як його вигравати? І коли Олександр сказав, що американський генерал, да, сказав, що якщо у вас нема стратегії і характер...
Є стратегія і характер, але треба відмовитись від чогось одного.
Да. Так от, характер – це дуже неймовірна річ. Коли я біжу двадцять кілометрів крос, другий мій я приходить до мене і каже: Саня, ти не біжи, ти ж чемпіон світу, навіщо тобі це? Отаким голосом каже: братік, відпочинь. В тебе ж вже є гроші. Навіщо? Відпочинь. Я йому кажу: ні, братан, я тебе знать не знаю. І це було все моє життя. Це було все, все моє життя, і дай Боже, воно буде. Тому що якщо того другого мене не буде, який буде казати, ти красавчик, я буду вірити, що я красавчик. А я в зеркало дивлюсь, ну, таке собі.
А ще Сашка запитали, хто є натхненником його звершень, і в цій особистій номінації перемагає кохана.
Дружина моя, Катерина. Багато років ми з нею, десь з п'ятнадцяти, мені п'ятнадцять років було, коли ми познайомились, ми ходили разом в школу, і я тоді сказав, що вона, ти будеш моєю дружиною. Вона хохотала, сміялась. Да. Ну, там інше, а я, але я йшов до своєї мети. Надихають великі спортсмени. І з самого дитинства я дуже-дуже-дуже сильно мріяв. Я жив, народжений в Сімферополі, прожив шість років, потім ми переїхали в Чернігівську область. Це мамина родина, це село, це десь триста кілометрів від Києва, але перспектив якихось там, ну, я не бачив. Я працював на фермі, пас корови, думав, хм, як же класно буде там і поїхати в світі, десь побачити ще щось. Але я для себе я не знав, як це зробити. Але я про це мріяв і я йшов. Коли ми поча... повернулися в дев'яносто дев'ятому році з Чернігівської області обратно в Сімферополь, я з дитинства вже займався футболом, дзюдо, там різними видами спорту, але коли я пішов на футбол, не було коштів, щоб платити. Мене тато дуже сильно надихав. Він мені колись, на жаль, його вже нема, царство йому небесне, але це та людина, яка сказала мені перший раз в моєму житті: син, ти можеш. Коли ти чуєш від батька такі слова, тебе зразу є питання, що я можу? Я кажу, ну звідки ти знаєш, що я можу? Я бачу, я відчуваю, ти можеш. Я кажу, так нема можливості. Він каже, створи для себе можливості, знайди їх, шукай. Якщо ти будеш сидіти, І думати про мріяти про щось, то воно саме, само воно не прийде. Ну от ніяк воно не прийде само. І ніхто вам не, не дасть цього.
Також нещодавно стало відомо, що Катерина Усик при надії, а отже сім'я боксера поповниться четвертою дитиною. Незламна Авдіївка стоїть. Рашисти нагло намагаються взяти місто в оточення, однак завдяки воїнам п'ятдесят третьої бригади російська популяція на цьому напрямку активно зменшується. А в складі п'ятдесят третьої бригади несуть службу мої колеги з видання «Трибуна». Саме на плечах наших козаків доля Авдіївки. Сьогодні я прошу підтримати вас збір з унікальним призом. Дмитро Поворознюк віддасть футболку збірної Англії з підписами наших футболістів, які грали проти британців у дві тисячі дванадцятому році. Легендарний матч і дійсно крутий приз. Тому якщо хочете позмагатися або просто зробити донат на підтримку Збройних сил України, залітайте за посиланням до цього відео. Ціль – зібрати сто шістдесят тисяч гривень та придбати бус для виконання бойових задач. Дякую всім, хто допомагає. Слава зе ес у! Оце так несподіванка! Український боксер у таборі Френсіса Нганну. Олександр Захожий прибув до Саудівської Аравії, де проведе залишок кемпу разом із камерунцем. Серйозна допомога, годі й казати. Нехай сам Захожий поки що великих боїв не проводив, однак команда Усика регулярно залучала боксера у свої табори. А це також непогано. Чому Френсіс покликав саме українця, запитаєте ви? А де ж ви ще знайдете такого високого бійця із професійним досвідом? Зріст Сашка двісті сім сантиметрів, що навіть на один більше, ніж у Фури. Стилістично Захожий – це все ж таки не циган, але схожих по манері на британця ви днем з вогнем не знайдете. Реально лисий у своєму роді унікальний. Взагалі, останнім часом в нашого бігмена справи йдуть добре. Він почав працювати з тренером Дениса Берінчика Єгором Голубом і тепер, як бачимо, потрапив у цікавий кемп. Хотілося б тільки частіше бачити виступи його самого, бо за останні три роки лише чотири бої. Для проспекта цього замало. Якщо ж Френсіс якимось дивом так плюне, що Тайсон Ф'юрі не встане, приємно, що в цьому буде і певний український слід. Будьте з нами на каналі ТАЙК Майсон Новини боксу. Я Макс Діденко. Бувайте!